Доброго дня! Представляю вашій увазі звіт про виготовлення електромагніту. Для його виготовлення нам будуть потрібні ізольований дріт, сердечник у вигляді болта, джерело живлення, роз'єм для підключення, джерела живлення та кнопка для активації електромагніту. Підключення буде відбуватися за цією схемою. Також підготуємо паяльник, каніфоль та олово, щоб все це разом зібрати. Підготуємо електромагніт. На сердечник дуже щільно намотуємо дріт. Усього дріт вистачило на 62 вітка. Згідно зі схемою з'єднуємо роз'єм та кнопку. Залишилось з'єднати все це у єдиний ланцюг. Ось результат. Давайте почнемо випробування. Отже, ви бачите звичайний компас, зібраний електромагніт та приєднане джерело живлення. Давайте перевіримо, чи спостерігається реакція компасу на магнітне поле. Так, реакція є. При відпусканні кнопки стрілка намагається перейти у звичайний стан. Спробуємо ще раз. Повторення дослідження успішне. Спробуємо роботу електромагніта з дрібними предметами. Як можна бачити, при активації електромагніта вони притягуються, а при припиненні впливу падають. Дякую всім за увагу!